Привітик! Були ми сьогодні в школі на батьківських зборах. Ну і по дорозі з батьківських зборів заїхали в Кірпіс. Кірпіс, хто не знає, це такий типу як комісійний магазин в Україні. Тобто люди приносять свої речі, там одяг, взуття, е, не знаю, там предмети побуту, побуту, посуд, всяке таке різне. Коротше, хто що має лишнє, той те туди приносить. В кожного є свої полички, свої вішачки, і воно там продається за якусь міні, ну, таку, скажімо, нижчу ціну, а часом і мінімальну ціну, бо є речі по одному євро, там і навіть по, по п'ятдесят центів, якісь дитячі іграшки і тому подібне. От зараз покажу, що ми сьогодні купили. Їздили ми по дитячий одяг, тому що в нас вже похолодало. Сьогодні вранці був приморозок навіть, тому ми їхали взяти дітям тепліші трошки курточки, так як в них були такі літній варіант, а нам треба було щось таке більш на холодну осінь. Покажу, що купили і по якій ціні. І так, Богданці взяли отаку куртку. Вона тут на синтепоні. Стан дуже гарний. От, поміряли їй, вона гарно на ній лежить, все. десять євро, це на наші п'ятсот гривень десь. Ну, плюс-мінус, я не знаю, по чому зараз там євро, я так вже. Замочки всі працюють, стан фактично як нова. Мені тут дуже сподобалась. Така довгенька вона, але за рахунок, капюшончик знімається, ось, за рахунок того, що замочки тут знизу розстібаються, то можна собі її зробити коротшою, ну, щоб сісти було зручно. Коротше, нам так дуже сподобалась така курточка. Ну і для Захара, бо в нього взагалі куртка така вже тільки джинсова лишилась, дуже тонка. То взяли отаку за шість євро. Не знаю. Так, можливо, краще колір передасть, такий темно-синій із салатовим якимось таким, воно, такий колір дивний трошки. Вона така більш як для дому, як на мене, бо є от потертості, ну, але за шість євро біля хати бігати десь, то я думаю, варіант непоганий. Ось. І взяли йому отаку курточку, дуже класна. Тканина е, водо- і вітронепроникна, нова куртка, бачите, от з етикетками всіма, запасними гудзичками, новенька, за п'ятнадцять євро. Дуже, як на мене, гарно попали. Така ще фірмина, я бачу, але я не, не гуглила, що це за фірма. Ну, от така, така фірма. Коротше, сіра з чорним і оці оранжеві вставочки. Дуже класна, йому дуже сподобалась. Завтра піде в ній в школу, бо, бо холодно вже. Так що дуже класна. І отака кофтинка. Взяли теж для Захара за один євро. Ні, за два євро. За один йому не підійшла. За два євро. На довгий рукавчик. В школу ходити якраз люкс, бо тому що в школу тих речей не напасешся, бо вони там і бігають, і стрибають, і лазять по тих всіх качелях, і соваються по підлозі. Коротше, роблять все, що їм тільки заманеться, бо школа така, що дітки можуть робити все, що не шкодить їхньому здоров'ю.